Вітаю вас на каналі Сади Буковини, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найкрасивіших декоративних рослин для саду – це верба Хакуро-Нішікі. Також саджанці верби Хакуро-Нішікі ви зможете придбати у нас в магазині Сади Буковини. Посилання ви можете знайти унизу під відео. Часто мене запитують, як же правильно обрізати вербу Хакуро-Нішікі, щоб вона мала густу, пишну і рівну крону. І сьогодні в цьому відео я з вами поділюся своїми секретами. В будь-якому ландшафтному дизайні верба Хакуро-Нішікі завжди буде дуже класним доповненням, тому що вона виглядає гарно і в груповій посадці, і так само в одиночній. Дуже мені подобається листячко, бачите, влітку воно йде таке строкате, біло-зелене. От я люблю такі рослини, за якими не потрібно якогось такого прям величезного догляду. І ось верба Хакуро-Нішікі – це саме та рослина. Ми її обов'язково повинні висаджувати саме на сонячній стороні, тому що сонце надає саме яскравого забарвлення листю. Але також ця верба і витримує і напівтінь. В цієї верби немає якихось таких, знаєте, явних шкідників чи хвороб, не потрібно робити ніяких обробок. Як же ж правильно стригти вербу? Знаєте, скажу із свого власного досвіду, це, напевно, залежить від того, як кому зручніше. Наприклад, я буду стригти, спочатку буду вистригати її по боках, а потім вже буду підганяти її під верх. Можна так само робити і навпаки. Це просто кому як зручніше. Якщо ви ще ні разу не стригли, ви просто можете навіть почати за моєю технологією. Спочатку ми надаємо кулеподібної форми. Вирізаю ось так я бока. Також вербу не обов'язково стригти саме кулястою формою. Ми можемо придавати вербі будь-яку форму, от яка нам більше до вподоби. А ще для стрижки кущів є такі спеціальні садові кущорізи. Звичайно, що ними стригти зручніше, особливо буде для початківців, але, на жаль, у мене немає такого кущоріза, тому я стрижу ножницями. Так, один я бік вистригла і буду надавати саме кулеподібну форму вербі. І ось так низ я теж вистригаю. Під час стрижки я обов'язково так подальше відходжу від куща і дивлюся з усіх сторін, чи рівно я стрижу візуально. Ножниці я завжди тримаю ось так доверху. Якщо мені треба підстригти низ, ось так беру, присідаю і вистригаю доверху. Стрижка кущів для мене це улюблена робота, тому що ландшафтний дизайн зовсім починає виглядати по-іншому. І так, одну сторону я вже вистригла і далі буду переходити саме до стрижки крони. Я раджу обов'язково проводити стрижку кущів Тому що тоді в нас сама крона, вона стає набагато густішою. А якщо ми не проводимо стрижку, то в нас крона стає рідшою і вона просто просвіщається, і нижні гілочки, які всередині, в яких не потрапляє сонячне проміння, ті гілочки в нас починають всихати. Також верба має дві основних обрізки, які потрібно проводити обов'язково. Це весняна обрізка, це в нас йде формуюча, і її потрібно проводити навесні до набрякання бруньок. І також я раджу перед зимою теж зробити обрізку, тому що якщо ми залишимо в ось такому стані вербу на зиму, зимою може бути сильний снігопад, може бути ожеледиця. І ось ці гілочки, вони у нас починають вигинатися, сніг може їх поламати. А коли в нас крона пострижена, вона стійка до снігу, і в нас самі гілочки не будуть ламатися і вигинатися. А саму крону я буду стригти кулеподібною формою. Ножниці можна ставити ось в такому положенні також. Так зручніше стригти самий верх. І також дивлюся візуально, щоб все рівненько у мене було підстрижено. І самі бока я теж так ось так підганяю. Ось. Погодьтеся, вже зовсім інша справа. В мене стрижка вже на завершальному етапі, ще й тут в мене посередині крони виріс бур'ян солідагу, такий височезний, що його так ще й важко зірвати. Ось так він виглядає. І, до речі, цей бур'ян також використовують і у букетах. Але хоча це бур'ян, але виглядає справді дуже гарно і стильно. Не потрібно боятися багато зістригати, тому що верба – це та рослина, яка дуже швидко росте. І чим більше ми зріжемо, тим плотніша в нас буде крона і тим більше піде додаткових бічних бруньок. Тому зрізати я буду побільше, тому що в цьому сезоні це вже буде остання стрижка перед зимою. Це вже зовсім інша справа. Верба вже виглядає гарною, доглянутою. Також проходжу, дивлюся, можливо, десь щось я рівно не постригла. Підганяю, щоб все рівнесенько було. Я люблю, щоб все було так рівно, <laughs> начебто я стрижу під лінієчку. Так, дивлюся. Де мені не подобається, я проходжуся і там ще достригаю. Ось тут верхівка трошечки стирчить, також її підрівнюю. Кулеподібну форму у вербі я надала, але на цьому не все. Далі я беру сікатор і мені потрібно ось ці нижні гілочки, їх всіх теж повирізати. Я хочу взяти і оголити самі стовбури куща, тому що в такому стані мені не подобається. Навіть коли є гарна стрижка, то якщо не вирізати ось цей весь низ, все одно кущ не дуже гарно буде виглядати у ландшафті. Тому ось це все я вирізаю. І також є тут багато і сухих гілок.
Так, ці гілочки вирізаю далі. Ця гілочка мені теж не потрібна. Я її вирізаю. І також ось ці всі теж вирізаю. Ох, і бур'яну тут багато скільки. Ну нічого, зараз буде все красиво. Також за сезон на кущеві є і багато гілочок, які всохнули. Їх зараз дуже гарно вирізати, тому що ми бачимо, де гілочка в нас суха, а де гілочка в нас жива. Також по всьому кущеві проходжу їх і вирізаю, вичищаю. Також ось ці всі зайві гілки теж вирізаю. Ось ця гілка, вона гарна, да, вона здорова, вона не суха, але вона тут зайва, вона тільки портить загальний вид куща, тому теж її зрізаю. Всі сухі гілочки я повирізала і погодьтеся, що кущ виглядає набагато красивіше. Але на цьому ще не все. Також ми повинні повирізати ті всі гілочки, які загущують крону. Ось, до прикладу, у мене є гілка, але ось ця гілка, вона прямо росте одна в іншу і не дозволяє сонячним промінням проходити всередину куща, тому обов'язково я теж її вирізаю. І проходжуся по колу, дивлюся, яка гілка вростає в іншу гілочку, і теж їх трішки вкорочую, не повністю всі вирізаю. Моя стрижка майже дійшла вже до завершення. Як ми бачимо, що вже все сонячне проміння може проходити крізь кущ, серединка в нас повністю вільна, буде де рости новеньким брунькам, і залишилося лише внизу прибрати весь пристовбуровий круг від бур'янів. Далі обов'язково я вириваю всі бур'яни біля пристовбурового круга. І також не забуваємо, що декоративним культурам також на зиму необхідні елементи живлення, і ми повинні внести фосфорно-калійні добрива. Це для того, щоб рослина краще могла перезимувати і для підтримки кореневої системи. І вже на самому завершальному етапі стрижки я обов'язково дивлюся, наскільки рівно я постригла корону. І я бачу, що деякі гілочки все-таки вони не ідеально рівні, трішки їх зрізаю і підрівнюю, щоб все було ідеально рівно. Ну а от зараз крона виглядає просто ідеально рівною. Мені дуже подобається моя сьогоднішня робота. Кущ виглядає дуже гарно. І тепер залишилося лише що зробити. Звичайно, що це поприбирати всі гілочки, які я сьогодні наобрізала. Для цього я використовую звичайні садові граблі. Декоративна стрижка кущів – це не так важко і складно, як може здаватися на перший погляд. Саме головне не боятися, пробувати, і все у вас обов'язково вийде. Збираю все листячко на рядно І буду виносити у компостну яму. Обожнюю цей момент у своїй роботі, коли можна порівняти, яке було до та після. Ось таке маємо до, кущ виглядає негарно та недоглянуто. Ось такий я маю вже пострижений кущ, і знаєте, він виглядає зовсім по-іншому в ландшафтному дизайні. Я не люблю, коли на ділянці, знаєте, такі кущі не пострижені, не сформовані, гілочки стирчать в різні сторони. Тоді складається таке, знаєте, враження, начебто за цим садом чи за цією ділянкою ніхто не доглядає. З декоративною стрижкою кущі завжди виглядають набагато красивіше у ландшафтному дизайні. І знаєте, вони є такою ізюминкою будь-якого саду. Вийшло дуже гарно, мені подобається. А придбати саджанці верби Хакуро-Нішікі ви зможете в нас в магазині. Посилання ви можете знайти внизу під цим відео.